Вітаю вас, друзі, підписувачі та глядачі мого каналу. Що зірки нам віщують на двадцять дев'яте вересня, понеділок? Дізнаємося від карт Таро у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, інтуїтивно оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Поради від вищих сил завжди будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Підписуйтеся на цей канал, обов'язково ставте лайки та коментуйте. Перший варіант означає, що вам потрібно приймати раціональні рішення, які ґрунтуються не тільки на почуттях, але й на логіці та фактах. Прислухайтеся до себе, але аналізуйте розумом. Перед тим, як робити висновки чи ухвалювати рішення, особливо в емоційних ситуаціях, переконайтеся, що ви маєте необхідну інформацію та об'єктивно оцінюєте ситуацію. Шукайте правду. Це час для відвертого спілкування та прояснення справжніх почуттів та намір, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. А другий варіант означає планування нових починань з ентузіазмом та у партнерстві. Це обмін ідеями для втілення бізнес-планів, творчих проєктів або ж просто початок спільного шляху, перехід від ідеї до планування у партнерстві. Порада тут в тому, щоб співпрацювати та діяти, використовуючи молодіжний запал, але зберігаючи стратегічний підхід. Але не забувайте про планування та співпрацю з іншими, щоб забезпечити успіх. Дійте разом, обмінюйтеся ідеями та втілюйте свої задуми в життя. Перехід від ідеї до планування в партнерстві, що включає обмін енергіями. Третій варіант символізує лідерство молодої особистості з досвідом або наставництво з боку зрілого авторитету над талановитим і натхненним учнем. Використовуйте свій вплив для реалізації амбітних ідей, розвитку нових проєктів та досягнення успіху через мудре керівництво. Це може бути як молодий лідер, так і досвідчена людина, яка наставляє талановиту молодь. Проявляйте лідерські якості, беріть на себе відповідальність та рухайтеся вперед, реалізовуючи свої найсміливіші плани.